Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я сьогодні в майстер-класі хочу показати вам ось такий візерунок. Він такий трохи в мене вийшов, ну я спеціально так зробила, щоб він у мене вийшов трохи дирявий, тому що я в'язала його спицями п'ятірка. В'язала з ниточки Alize Baby Best, дитячий акрил, там десять процентів бамбукової віскози, дев'яносто процентів акрилу, двісті сорок метрів на сто грам. Не маю етикетки, бо вже етикетку, певно, загубила. Моточка ще ну трошки. Спеціально так зв'язала. Ось подивіться, якщо повернути ось так візерунок, там дирочки видно. Він такий, як так подивитися, він виглядає плотний, він такий три де візерунок виходить. І там є такі всередині дирочки. Я назвала той візерунок "Горобчики". Мені виглядає так, як <laughs> стадо горобчиків. Ну, цілий рій їх, чи як. <laughs> Такий, ну, цікавий візеруночок, дуже гарний, дуже мені подобається. Він такий виходить об'ємний, об'ємний, дирявий. Ось так. І я його знімала майстер-клас на ось цю, ну, для укріплення горловини, як я укріплюю горловину, і на тих петлях пров'язала цей візерунок тільки для того, щоб вам показати, наскільки він розширює полотно. Тут є тридцять три петельки і тут є тридцять три петельки, але подивіться, те полотно вдвічі ширше. Ну, може, трошки менше, ніж двічі, ну, майже вдвічі, ну, більше, як, може, в півтора разу. Ну, широке воно. Якби резинка не тримала, воно роз'їжджається в ширину. Ну, зато в довжину в'яжеш, в'яжеш і на місці. <laughs> Ну, такий візерунок. Так що його можна в'язати із іншої пряжі, і тут меншим розміром спиць буде трошки по-інакшому виглядати, але дуже гарний він є. Я в'язала колись з стопроцентний поліестер, така пухнаста ниточка дитяча, не маю, не маю біля себе показати, то на ній дирочок не видно, але просто рельєф відчувається, так воно теж дуже гарно виглядає. І в'язала з бабіної пряжі той візерунок. Ну, на бабіній пряжі він там був трошки меланж, то того візерунка він так зливався, не дуже було видно. А якщо би в'язати з мохерової ниточки, я думаю, що на мохері він теж би дуже гарно виглядав. Ну, кожен собі вирішить, з чого йому в'язати.
А я, ну, з якої би пряжі, щоб не планували в'язати, бажано зв'язати зразки. І я буду показувати майстер-клас на бабіній пряжі з напівбавовни. Візерунок в мене ніде не записаний, то я не знаю, тут нема нічого складного, я його просто на пам'ять пам'ятаю, бо я ним в'язала, тож мені записувати не треба, його якось не прийшлося і я не записала. Фотографію залишу в спільноті цього візерунка і зараз покажу. Тут нескладний візерунок, рапорт дві петлі і чотири ряди. Набираємо парну кількість петель. Можна і не парну, тут немає такої великої ролі. Набираємо петлі. Хто скільки забажає. Ну, якщо парне число петель, просто легше буде орієнтуватися. Я багато петель не буду набирати, щоб, щоб довго не в'язати, щоб швидше вам показати. Так, мені вже не вистачає ниточки. І набираємо петельки. Так, зараз порахую, скільки в мене петельок вийшло. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, наберу ще вісімнадцяту петлю, хай буде парне число петель. Все. Починаємо в'язати візерунок. Підготовчий ряд візерунка я в'яжу просто лицевими петлями за передню стінку петель. Першу, в першому ряді першу петлю я теж буду пров'язувати, і більше я першу петлю не буду пров'язувати. Так, і просто лицевими петлями за верхню півпетлю пров'язуємо то виворітній ряд, підготовчий, ми ось так лицевими петлями його пров'язуємо. Ось так. Так, мені розслоюється ниточка, треба помаліше в'язати. Ось так пров'язали перший ряд. Останню петлю е, крайню виворотньою я завжди пров'язую в кожному ряду. Остання петля в мене крайня виворітня. Ось так. Так. Перший ряд завжди трішки тугіше йде. Так, пров'язали. А, не сказала, я взяла спиці четвірку.
Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю крайню я знімаю. Тепер дивіться, починаю в'язати. Я пров'язую лицеву петлю, але не в петлю, а за, в нижню петлю. Отак, за нижню петлю, в нижню петлю, бачите, я пров'язую лицеву. Другу петлю я пров'язую за передню стінку лицевою. Знову я пров'язую в нижню петлю в рядочку. Другу петлю пров'язую звичайно лицевою за верхню півпетлю, за передню стінку. Знову я пров'язую за нижню петлю, за лицева за передню стінку, лицева в нижню петлю, лицева за передню стінку. І так я пров'язую до кінця рядочка. Лицева за нижню петлю і лицева за передню стінку, то є рапорт, дві петлі. І повторюється за в нижню петлю за передню стінку, в нижню петлю за передню стінку, в нижню петлю за передню стінку. Все, кінець рядочка, остання петля виворітня. Другий ряд візерунка. Першу петлю крайню знімаємо і всі петлі пров'язуємо за передні стінки, ось так, лицевими петлями, весь рядочок до кінця. Ось так. За передні стінки лицевою, ось так. Надіюся, гарно видно. Гарно видно все. Ось так. Пров'язали. Остання петля виворітня. Третій рядочок візерунка. Тепер ми будемо в'язати в шахматному порядку. Першу петлю ми знімаємо. Ми в першому рядочку ми в'язали за першу петлю, починали в'язати за, ниж, за нижню петлю, петлю нижнього ряду. В третьому рядочку ми починаємо за петлю, за передню стінку лицевою, а другу петлю в петлю нижнього ряду лицеву. Ось так. Знову звичайну лицеву петлю, петлю нижнього ряду, петлю за верхню стінку лицевою, ось так, петлю нижнього ряду лицеву, петлю за передню стінку лицеву, петлю нижнього ряду, ось так, за передню стінку лицеву, в петлю нижнього ряду, ось так.
За передню стінку лицеву в петлю нижнього ряду, за передню стінку лицеву в петлю нижнього ряду, за передню стінку лицеву в петлю нижнього ряду. І остання петля виворітня. І знову виворітній ряд ми пров'язуємо лицевими петлями за передні стінки. Ось так. То четвертий рядочок візерунка. За передні стінки всі петлі в'яжемо лицевими петлями. Ось так. От і весь візерунок. Все. Зараз я ще кілька рядочків пров'яжу. Надіюся, всі зрозуміли. І коли я починаю в'язати п'ятий ряд, він в'яжеться як перший ряд. Першу петлю зняла, першу петлю в'яжу за петлю нижнього ряду. Ось так, лицеву. Другу петлю просто за передню стінку лицевою. Третю петлю знову за петлю нижнього ряду лицевою. Ту петлю за петлю той вон. І так, як перший ряд йде. А тепер настав час порівняти візерунки, як на тій ниточці дивиться візерунок. Зараз я ось так покажу. Ось так. І зараз подивимося, як на напівбавовні. Дивіться, який він тут красивий. Бачите, про ті дирочки я говорила. Ну, як він мені сподобався з напівбавовни цей візерунок, ви собі просто не можете уявити. Я ним вже в'язала кілька речей, я не одну річ ним в'язала цим візерунком, навіть рукава до, до звичайної з матерії курточки такої в'язала рукави таким візерунком чорні, ну там з напівшерсті, ну з напівбавовни. Подивіться, яка краса. Ну, я там в'язала плотно, ну так, тоненькими спицями, а тут я зв'язала четвіркою, подивіться, який три де горобчики. Ось так. Ну, шикарний візеруночок. Попробуйте, не пошкодуєте. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. І до зустрічі! Всім гарного дня чи вечора, гарно пов'язати, легких вам петельок і до зустрічі. Всім па-па!